Брати і сестри, сьогодні Євангеліє, яке ми почули від Луки. По-перше, це Євангеліє дуже нам знайоме, багато разів чули, хто так часто бере участь у богослужіннях або читає Євангеліє. І теж така історія досить життєва, близька нам в житті. Хоча період коронавірусу і зараз час війни, то напевно, що таке, як йти в гості, то напевно, що набагато скоротилося такі речі відвідини. Але все рівно є якась родина, яка час від часу провідує, чи якісь добрі друзі, можливо, хтось проїздом, чи десь якась нагода є, день народження. Така життєва ситуація. І коли ми очікуємо в наших домівках якихось гостей, якихось дорогих гостей, таких близьких, то відбувається така ситуація завжди. Потрібно зробити гарне прибирання, краще, як завжди. Потрібно закупити продукти, потрібно вибрати найкращий посуд, потрібно зробити стільки різних речей, приготувати як найкращу їжу, зробити гарні солодощі, потрібно приготуватися, взяти гарний одяг. Потрібно стільки речей зробити, що коли вже приходять ті гості, то вже так втомлена є ця господиня, і вона ще має ще цей стіл, це треба накрити гарною скатертиною, і це потрібно все так гарно викласти. І вона така забігана, що коли вже ті гості, вони приходять, і ця господиня не має часу до тих гостей, бо продовжує бігати, тому що все має бути тепле, все має бути смачне. І в цьому всьому так заклопотана, що вже може так бути, що вже гості збираються виходити, а тоді кажуть, де ж та господиня, так? І тоді їй дякують. І, власне, ця ситуація така є, що це не проста якась жінка на ім'я Марта і Марія. Це не прості жінки, це були сестри Лазаря, друга Ісуса. І правдоподібно Ісус час від часу відвідував їх домівку. І в них були добрі відносини, бо в ті часи жінка не могла так просто заговорити до чоловіка, ще й до вчителя, до такого високо пошанованого чоловіка. А тут Марта собі дозволяє спокійно сказати: слухай, Ісусе, скажи цій моїй сестрі, що вона тут біля тебе, мені потрібна допомога. І ця життєва ситуація, в якій Ісус каже їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато, чим, а потрібне одне. І цікаво, що в нашому житті і в житті монашому теж це Євангеліє завжди викликало багато запитань. Завжди, хто є важливіший, ті, які контемплятивні, ті, які моляться в монастирі, чи ті, які місіонери, ті, які постійно в праці, постійно серед убогих, серед хворих, десь там в потребах, які постійно бігають, не мають часу, коли зупинитися. Хто важливіший, ті, які моляться, чи ті, які бігають? Святий Бенедикт, засновник монашого життя в Західній церкві католицькій, казав, що потрібна ора et labora, потрібна два, так, праця і молитва. І часто є в нашому житті так є це перегинання, деколи занадто занурюємося в працю, дуже потрібно багато робити добрих речей, добрих справ, і, можливо, залишаємо час на молитву, не маємо часу, бо є втомлені, виснажені, бо, можливо, вважаємо, що вже стільки зробили, що вже і не маю часу поговорити ні сил з Богом, дійсно. І може бути в іншу сторону, що можу тільки молитися, а там пізніше хтось там подбає про це. І так можу часто відчувати себе самою, самим і не відчувати цієї підтримки, тому що всі інші десь займаються якимись іншими справами. Брати і сестри, так важливо в цьому Євангелії для нас зрозуміти, що є важливе в нашому житті. Як Марія, вона вибрала кращу частку, яка в неї не відбереться, казав Ісус, але не можемо теж знецінювати цю працю, яку виконувала Марта. Це є важливо в нашому житті. Знаєте, такими мусимо бути християнами контемплятивно активними, такими діяльними християнами. Але так як сьогодні ви тут є на молитві, але ви прийшли з праці, ви прийшли від ваших різних занять, справ, хтось з навчання, хтось з різних, з різних ситуацій, але ви тут приходите до Господа, знаходите цей час, навіть ті, які зараз дивляться цю месу в онлайн, дивляться через католицьке телебачення, знайшли час. Завжди потрібно знайти цей час. Які би ми важливі справи не робили, добрі справи, завжди знайти час на молитву, завжди знайти час подякувати Господу, послухати Його, почитати Його Слово, прийняти Його тіло і кров для того, щоб ми завжди були з Ним в контакті, щоб ми не втрачали того контакту з Богом, який дає нам життя, з Богом, який веде нас до Царства Небесного. Амінь.